Мир вам, дорога молитовна родино! Знову я вітаю вас на каналі "Тихий лагідний голос". Як добре бути разом у цьому просторі віри. Кожного дня ми стикаємося з викликами, які перевіряють нашу мужність. Війна народжує непевність, і так легко дозволити тіням страху затьмарити наше серце. Але Слово Боже дає нам інше джерело світла, інше джерело відваги. Сьогодні я хочу, щоб ми разом читали і молилися словами 26-го псалма. Це потужна декларація віри перед лицем ворогів. Давайте приймемо ці слова. Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятись? Господь то твердиня мого життя, кого буду лякатись? Коли будуть зближатись до мене злочинці, щоб жерти їм тіло моє, мої напасники та мої вороги, вони спотикнуться і попадають. Коли проти мене розложиться табір, то серце моє не злякається. Коли проти мене повстане війна, я надіятимусь. Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати. Бо Він мене сховає в наметі своїм в день нещастя, сховає мене потаємно в своїм наметі, на скелю мене поведе. А тепер піднесеться моя голова понад ворогами моїми, що круг мене, і я в його храмі принесу жертви окрику, я буду співати та грати Господеві. Почуй, Господи, голос мій, коли кличу, і помилуй мене, і озвися до мене. За Тебе сказало я серце моє, шукайте мого лиця, тому я, Господи, буду шукати лиця Твого. Не ховай же від мене лиця свого, у гніві свого слуги не відкинь. Ти був моя поміч, не кидай мене, і не лишай мене, Боже спасіння мого. Бо мій батько та мати моя мене кинули, та Господь прийме мене. Дорогу свою покажи мені, Господи, і провадь мене простою стежкою ради моїх ворогів. Не віддай мене, прошу, на волю моїх ворогів, бо повстали на нас ті свідки облудні та ті, хто неправдою дише. Я вірую в те, що я буду дивитись на блага Господні в країні живих. Надійся на Господа, будь мужній, і хай буде відважне серце твоє, і надійся на Господа. Амінь. Я вірую в те, що я буду дивитись на блага Господні в країні живих. Це наша віра сьогодні. З цією вірою давайте молитися. Отче Небесний, Ти наше світло і наше спасіння, Ти твердиня нашого життя. Ми дякуємо Тобі, що в Тобі ми знаходимо відвагу. Ми дякуємо, що коли Ти з нами, ми не маємо кого боятись, і ми приносимо Тобі сьогодні нашу країну, нашу Україну, оточену ворогами. Господи, ми молимо за наших воїнів. Коли злочинці зближаються до них, щоб жерти їхнє тіло, ми просимо, нехай вороги спотикнуться і попадають. Коли проти них розкладається табір, ми просимо, щоб серця наших воїнів не злякалися.
Коли проти них повстає війна, нехай вони надіятимуть на Тебе. Будь їхньою твердинею, сховай їх в наметі своїм в день нещастя. Поведи їх на скелю безпеки. Ми молимо, піднеси їхню голову понад ворогами, дай їм мужності, дай їм перемоги, яка від Тебе. Ми молимо, Господи, за наш народ, не віддай нас на волю наших ворогів, бо повстали на нас ті, хто неправдою дише. Ми просимо про Твій захист для цивільних, для дітей, для тих, хто не може захистити себе. Покажи нам дорогу свою, Господи, і провадь нас простою стежкою. Ми молимо Тебе поранених, будь їхньою поміччю, не кидай їх і не лишай їх, Боже спасіння нашого. Зціли їхні рани і дай їм побачити Твої блага в країні живих. Ми молимо за тих, хто в полоні. Вони взивають до Тебе з глибини. Почуй, Господи, голос їхній. Озвися до них, навіть якщо вони відчувають себе покинутими, як батьком і матерю, ми просимо, прийми їх і поверни додому. Ми молимо за наше керівництво, дай їм Твоєї мудрості. Нехай вони не бояться, але надіються на Тебе. Нехай їхні серця будуть відважними, бо їхня надія на Господа. І, Отче, ми разом проголошуємо нашу віру. Ми віримо, що ми будемо дивитись на блага Господні в країні живих. Тут, в Україні, ми віримо у перемогу, ми віримо у справедливий мір, ми віримо у відновлення. Ми надіємося на Тебе, Господи. Вся слава Тобі. Амінь. Яка потужна обітниця! Надійся на Господа, будь мужній. Дякую вам, друзі, що ви розділили цю молитву. Наша спільна віра – це сила. Запрошую вас приєднуватися до нас щодня на каналі «Тихий лагідний голос». Якщо ви ще не підписані, будь ласка, зробіть це, щоб ми разом могли стояти в молитві за нашу націю. І, як завжди, наше серце відкрито до ваших потреб. Будь ласка, залишайте в коментарях імена ваших рідних, імена воїнів, ваші особисті прохання. Ми читаємо їх і згадуємо у наших молитвах. А зараз нехай Господь буде вашим світлом і вашим спасінням. Нехай Він дасть вам відважне серце, і нехай Його тихий лагідний голос нагадає вам, що ви у Його надійних руках. Будьте благословенні і до завтра.